В ефірі «Спортивна п'ятихвилинка». Доброго ранку. Луганська «Зоря» не хоче, аби її вболівальники підтримали команду у поєдинку плей-офф Ліги Європи проти польської «Легії». Вже у четвер «Зорі» грати матч-відповідь у Польщі, але луганський клуб офіційно звернувся до фанатів із попередженням, що до лігвища суперника їм їхати небезпечно. Просимо наших уболівальників задуматися про доцільність поїздки до Варшави у зв'язку із подіями, що мали місце у Києві. Нагадаємо, що радикально налаштовані уболівальники «Легії» відзначились минулого тижня кривавими бійками із київськими фанатами. Донецький «Шахтар» сьогодні о 21:45 дасть бій віденському «Рапіду» у повторній грі плей-офф Ліги Європи. Далі про останні новини зі Львова.
Після виїзної перемоги над «Рапідом» 1-0 шанси у команди Мірчі Луческу вийти в Лігу чемпіонів доволі високі, але це не гарантує легкого життя. Тиждень тому австрійці запам'яталися агресивністю, яка іноді межувала із жорстокістю, завдавши травми Степаненку. Тарас вже тренується в загальній групі, але його вихід на поле поки під питанням. Що стосується інших, то тьху-тьху-тьху, проблем начебто немає. Обидві команди в останніх матчах на внутрішній арені випустили дублюючі склади, приберігши основу. Це ще раз говорить про те, наскільки серйозно вони готуються битися одна з одною. Рапіду відступати нікуди, заявив перед матчем наставник «Шахтаря» Мірча Луческу.
Eliminarea lui Șoagă în meciul cu Ajax provochează Arteta și Beris, care trebuia să fie eliminat în corect, trebuia să fie în minutul 6.
Тому у матчі відповіді ми побачимо значно агресивніший австрійський клуб. «Рапід» дуже агресивна команда, яка грає на межі регламенту, а іноді і за його межею.
S-a uitat la Turcia și l-a lovit.
Австрійці вже у Львові, але основна їхня армія приїде сьогодні. До Львова підтримати команду збираються приїхати близько 1000 фанатів «Рапіда». У Донецьк їм їхати далеко, а до Західної України рукою подати, так що у Львові знову проти «Шахтаря» буде багато вболівальників. Але і без цієї підтримки гості знають, за чим приїхали до України. Тренер «Рапіда» Зоран Барішич вірить у диво. У нас справді небагато шансів подолати «Шахтар», але вони є, і ми спробуємо їх використати. Все залежить тільки від нас.
Збірна України з пляжного футболу зробила майже неймовірне, ледь не поставивши на коліна усю Європу. Синьо-жовта дружина пролетіла повз чемпіонат світу, залишилася без нагород на іграх у Баку. Зате на останньому турнірі сезону в Євролізі дісталася фіналу. У змаганнях в естонському Пярну підопічні Варениці у вирішальній грі щепилися із чемпіонами світу – збірною Португалії. Українці дали бій європейським бразильцям, але усе ж поступилися 4-5. Збірна України вперше в історії стала віце-чемпіоном Європи, і тепер пляжна команда може піти на пляж з чистою совістю відпочивати. Благородне змагання аристократії дісталося берегів Дніпра. У Києві відбувся чемпіонат України з вітрильного спорту у класі крейсерсько-гоночних яхт. А кияни на свято Незалежності побачили вражаюче за красою видовище.
У водах Київського водосховища розгорілася небувала вітрильна боротьба між 10 командами з різних куточків країни. Причому організатори зробили унікальну витівку. Вони змусили усі екіпажі після кожних двох гонок змінювати човни, сідаючи у зовсім нову яхту. Юний киянин Ігор Львов вперше змагався серед дорослих і одразу ж за нестандартними правилами. Втім, це йому тільки додало драйву і принесло друге місце.
Это очень интересно гоняться с пересадками, можно попробовать каждую лодку и нужно оставить свои настройки, которые ты придумал, и все нужно менять в лодке.
Вітрильний спорт у рейтингу найдорожчих видів нині поступається лише Формулі 1. Вартість навіть відносно скромної спортивної яхти до 12 метрів обійдеться десь у 250 тисяч євро. Плюс її утримання, участь у змаганнях, послуги тренера – і це далеко не увесь список. Але попри це, навіть переможець цих змагань впевнений, прийти займатися вітрильним може кожен, от тільки перемогу не купиш ні за які гроші.
Я думаю, что может любой прийти в детскую, начиная от малого до великого, может прийти записаться в детскую секцию и начать заниматься парусным спортом. Там, дай бог, как сложится у него карьера.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Українські тенісисти вже не стукають у двері світової еліти, вони у них грюкають і виносять ці двері з ноги. Новий світовий рейтинг засвідчив чергове сходження провідних українських тенісистів. Нагадаємо, Олександр Долгополов та Еліна Світоліна виступили наче брат і сестра-близнюки. Українці на супертурнірі у Цинциннаті дійшли аж до півфіналу, однак програли там першим ракеткам світу – Джоковичу та Серені Вільямс. Причому добряче пошарпали нерви грантам. Після цього Долгополов піднявся одразу на 27 позицій. І тепер 39-й у світовому рейтингу. А Світоліна вже 17-та на планеті. На цьому ставимо крапку. Вдалого вам вівторка!